І так, друзі, з вами майстер дванадцять вольт, місто Запоріжжя. Хочу розповісти таку цікаву історію. Значить, в нас сьогодні Volkswagen I D чотири двадцять першого чи двадцять другого року, це не сто-, не суть важливо. М, е, Така е, володар даного авто звернувся до нас з такою проблемою, що в нього після того, як ми у свій час, е, встановили на ні-, на, на цю автівку, е, протиугінну систему, е, в нього почались проблеми з тим, що він не може зняти авто-, автівку з охрани, е, шляхом, е, без, бездротового доступу. А, значить, без сенсорами в ручках. Ну і, а вже ж це зв'язали з тим, що, е, як, якимось чином протигінна система некоректно впливає на, е, роботу системи безключового доступу. Значить, е, але тут маленький є момент, що, м, встановлювалася система у той час, як він її тільки купив. Він не експлуатував майже автівку, він її придбав і на другий день, е, заїхав до нас встановлювати охоронну систему. А, ось. Але з часом, поки ми були то зайняті, то ще щось, е, е, вияснилась така, з'ясувалась така ситуація, що, е, проблеми, е, зі зняттям з, з охрани — це не тільки проблеми зі зняттям, а ще є проблеми з постановкою в охрану. Е, і тому ми зрозуміли, що, н-, мабуть, немає ніякого зв'язку у системи охорони і у системи безключового доступу. Е, значить, і з'ясувала ще одна деталь, що, як правило, в більшості випадків, е, проблеми з'являються тоді, коли на вулиці дуже висока вологість, або дощ, або машина була на, на, заїжджала на мийку. Е, і ми зрозуміли, що проблема десь або у сенсорах, або у проводці, або що, ну, десь у цій, е, системі. Тому що одночасно може, може працювати, е, ну, випадково пасажирська двер, а ця не працювати, або навпаки, або який сенсор працює, який не працює. Е, і десь близько доби наш майстер Денис, він зараз у кадр. Денис, Доброго дня. Е, значить, займався цією автівкою, розвалив двері, достав ручку, достав ручку, ми її розібрали, передивилися, там проводку подивилися, роз'єми внутрі дивились, ну, шукали вологу, тому що, ну, плюс-мінус я не буду озвучувати всі наші думки, які були на, в процесі роботи, але одразу <clears throat> хочу сказати, це стосується абсолютно усіх автівок ось такого класу, ай ді чотири, ай ді п'ять, ай ді шість, там, ну, будь-які електричні автівки, в яких ось така система. Ось такі е, ручки. Тобто, де не треба, де, де на відкриття тут взагалі е, мікрік, постановка, сенсорна постановка в охрану і ось тут сенсорне зняття. Ручка не механічна. Вона вже, вже ж механічна, вона може е, ну, робити як звичайна ручка, але це в цьому немає потреби, коли є живлення. Тому сразу розповім, в чому є проблема, що ми, до чого ми дійшли і вже е, зробили декілька тестів, і вони підтвердили цю проблему. Ця проблема е, заключається у тому, що ось ця накладка, тобто для того, щоб це фабрична, фабричний косяк, фабрична проблема. Тому, дивіться, ось тут ми двері не розбирали, нічого тут не розбирали, а просто зняли цю накладку. Це вже тоді, коли ми зрозуміли, в чому річ. Тому проблема заключається ось у цьому скотчі. Це заводський скотч. Він наклеєн у тому місці зі зворотнього боку, де цей помітка до натискання при закритті автомобіля, при постановці в охорону. Проблема, ось бачимо тут цей скотч, і ось бачимо тут цей скотч. Так ось, проблема заключається в тому, коли воложно, коли є там автівка виїхала з мийки, чи тут була, чи йшов дощ, сюди потрапляє волога, цей скотч напитується вологою, і сенсор перестає, так як він ємкісний, тому він перестає працювати. Тому, що ви повинні зробити? Якщо ви столкнулись, а майже, я думаю, що всі власники цих автівок сталкиваються з цією проблемою, тому що ви робите? Ви просто знімаєте оцю накладку, здираєте скотч і наклеїте, шукаєте, купуєте і наклеїте сюди скотч, який не боїться вологи. Тобто який-небудь силіконовий скотч. І це вирішує питання на сто відсотків з, з цією проблемою. Тому, що я кажу сказати, що я хочу вам сказати, користуйтесь, Всім гарного дня. Авто все буде працювати. Дякую за увагу.